Спочатку жовтим теплим кольором ми замальовуємо з вами обличчя сонечка та промінчики. Далі помаранчевим кольором через одну зафарбовуємо наступні. Далі червоним кольором я замальовую промінчики та губки нашого сонечка. Далі набираю на пензель коричневого кольору, замалюю оченята та бровки. Ось так, дітки, сонечко я вже замалювала теплими, теплими кольорами. Тепер ми з вами будемо малювати місяць холодними. Отже, я беру блакитний колір і замальовую обличчя місяця. Далі синім кольором я зафарбовую оченятко у нашого місяця, верхню повіку, бровку і деякі із промінчиків. Далі фіолетовим кольором я зафарбовую останні ось такі наші гарні промінчики. Так. Домальовуємо губки і намалюємо ось так от. Ось як гарно. Тепер нам залишилося намалювати ось тут зрачки, так, темним кольором. Зачекаємо трішки, щоб наша робота підсохла, тому що по вологому ми не будемо працювати, бо наші дрібні детальки з вами розтечуться просто. Зачекаємо трішки. По жовтому кольорі мені захотілося намалювати ось такі м'які хвилясті лінії, задекорувати.